це визначення, воно показує нам, що люди не просто залежать від того, наскільки емоційні їхнє оточення, їхні діти чи їхня друга половинка, а це люди з високим рівнем розуміння власних емоцій в першу чергу, того, що саме ця емоція несе, яку інформацію вона несе йому. Тобто це людина, яка здатна перетворити відчуття на думку і зрозуміти, що ця емоція дає їй цю секунду. І, власне кажучи, от тут так само було написано, одну з учасниць Марина написала, що це якась цілісність та мудрість. Справді, дуже часто людей з високим рівнем емоційного інтелекту називають мудрими людьми. Тобто тими людьми, які здатні стримати потік емоцій, зрозуміти, для чого ця емоція зараз, і перейти на інший рівень, вже на рівень дії, абсолютно з іншою емоцією. Це зрозуміло, можемо рухатися далі. Напишіть в чаті плюс, якщо це зрозуміло. Якщо є питання, можемо ще зупинитися на цьому, щоб рухатися далі. Угу. Плюсики є. Так. Значить, тоді рухаємося далі. І тепер переходимо до видів емоцій. Я спеціально, знову ж таки, беру оці, вже можна навіть сказати, класичні персонажі, тому що цей мультфільм як надзвичайний мультфільм «Думками на виворіт», я всім рекомендую, як хто не дивився, подивитися його і самостійно, і з вашими дітками. Для чого? Щоб виокремити оці найголовніші емоції, тут їх 5 показано в цьому мультфільмі. А взагалі, якщо ви подивитеся, знову ж таки, я вам там в практичних завданнях, які я вам підготувала, там в кінці, які вам дала деякі матеріали, емоції з вашими дітками. Так от, там в кінці у вас є, називається анімаційний алфавіт, і там перелічені всі абсолютно можливі і неможливі емоційні стани по алфавіту. Так от, якщо ви побачите, то там їх набагато більше, ніж 5. Вони ледь у мене вмістилися в одну табличку восьмим шрифтом, дуже стисло. І їх дуже багато. І тому якщо взяти цих 5 огиду, страх, радість, сум та гнів, які були взяті творцями цього мультфільму для прикладу того, як емоції можуть керувати нами, а ми емоціями своїми, так, то просто для спрощення сьогоднішнього нашого з вами спілкування і для того, щоб простіше пояснити нам, батькам, як з дітками працювати і як діткам пояснювати те, як їм керувати своїми емоціями, ми зупинимося на оцих от емоціях, які в даному вигляді є. Це, знову ж таки, радість у нас посередині, сум як противага радості, гнів, страх та огида. Ідемо далі. І далі, це дуже важлива така картинка, ми будемо на ній весь час практично зосереджуватися, і далі вона в нас буде розростатися, ця картинка. Ми бачимо, що ці всі емоції, які тут зараз зображені, це роздратування, образа чи біль, да, сум в даному випадку у нас називалося, жалість, страх якийсь і гнів та злість, да, от в одному якомусь прояві, це все емоції батьків зі знаком мінус. І якщо ми відчуваємо ці емоції, так, то у нас відбувається якийсь струс, можна сказати, да, внутрішній струс. Тобто ми відчуваємо роздратування, нам погано, ми відчуваємо біль чи образу, нам погано, відчуваємо гнів та злість, нам погано, і відчуваємо жалість чи страх, нам також погано. І оці емоції зі знаком мінус батьків, це в даному випадку це як от сигнальні маяки для нас. Найважливіше, щоб ми могли розрізняти оцих чотири основні емоції.